Жертва афери з криптовалютою Прикарпатка вклала у неіснуючий інвестиційний фондовий ринок понад 600 тисяч гривень. Жінка довірилась незнайомцям, які запропонували легкий заробіток в інтернеті. Шахраї в мережі пропонували потерпілій вкладниці отримати надприбутки від інвестування у криптовалюту. Проте замість цього свої кошти вона втратила.
Із заявницею зв'язалась нібито експерт вказаного фондового ринку. Аферистка надала інструкції, як здійснювати купівлю криптовалюти на біржах та поповнювати свій аккаунт. Потерпіла протягом декількох місяців здійснювала поповнення банківських рахунків аферистів та виконувала їхні вказівки. При спробі вивести зароблені кошти дана функція виявилася неактивною, а шахраї заблокували жінку в мережі. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України. Наразі тривають оперативно-розшукові заходи для встановлення причетних до шахрайської схеми осіб.
Зазвичай, кажуть правоохоронці, зловмисники в мережі нав'язливо пропонують збільшити заощадження в декілька разів. Крім цього, шахраї можуть видавати себе за представника реальної інвестиційної компанії. У разі отримання подібної пропозиції слід знайти більше інформації про неї та компанію, з якою вона пов'язана.
У жодному випадку не перераховуйте кошти на невідомі рахунки та не розголошуйте свої особисті дані незнайомцям. Якщо ви стали жертвою шахраїв, зберіть інформацію, що підтверджує факти вчинення щодо вас шахрайських дій. Йдеться про чеки про оплату, квитанції з банку про здійснення грошових операцій, роздруківки оголошень, посилання на сайт та іншу інформацію.
У випадку шахрайства необхідно звернутися до найближчого відділу поліції або зателефонувати на 102. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.